десять правил життя на землі. Ви приїхали в готель і такі: я за це заплатив, я буду тут все валяти. Та що вона таке робить? Фігню якусь продає, вона там недостойна цих грошей. Карма росте, ми завжди отримуємо в десятки тисяч разів, ніж те, що ми посіяли. Всім привіт! З вами на зв'язку Марина Хмєловська, і ми сьогодні говоримо про десять етичних принципів, дотримуючись яких ви зможете створити дійсно рай на землі і бути дуже щасливою людиною в усіх сферах. І якщо ви не знаєте ці принципи, не дотримуєтесь їх, то тоді ми створюємо так зване пекло. У нас є конфлікти, у нас немає грошей, ну взагалі наше життя стає боротьбою. Всі ці принципи ми описали з моїм чоловіком в книзі, яка називається десять правил життя на землі. Купивши цю книгу, ви зможете детально взагалі пропрацювати ці принципи, дізнатися, як їх дотримуватися, як вести щоденник. Більш того, це не просто книга, це книга-гра, між прочим. Вибачте мені мій санскрит російськомовний. І тут у книзі є така гра. Ось така гра. В книзі описано, як в неї грати, і ви зможете за допомогою гри пропрацювати будь-яку мету і дізнатися, а яка у вас є карма для цієї мети, негативна чи позитивна, і негативну можна почистити, ослабити. В книзі теж написано як, і активувати ту хорошу, яка у вас є, але яку, можливо, ви не усвідомлюєте. І сьогодні в цьому відео я коротко розповім про ці етичні принципи. Буду трошки підглядати, бо, можливо, захвилююсь і щось забуду, хоча сама писала <laughs> цю книгу і веду щоденник за цими принципами. І так, перший принцип називається збереження життя або незбереження життя. Це всі думки, слова та дії, які спрямовані на те, щоб зберегти своє життя та життя інших людей. І ви можете сказати, так, я нікого не вбиваю, взагалі я дотримуюсь цього принципу. Ні, мої хороші, так це не працює. Я знаю, що ви всі дуже кльові, нікого не вбиваєте, але навіть коли ми в думках бажаємо комусь смерті, ми порушуємо цей принцип. І коли ми кажемо комусь, щоб ти здох, то це до нас може повернутися через деякий час якимось Де Те Пе, чи хворобою, чи якимось дуже поганим станом здоров'я. Ми порушуємо цей принцип, коли ми не висипаємось, не слідкуємо за своїм здоров'ям, не робимо чекапи, коли у нас ще нічого не болить. Ми порушуємо цей принцип, коли ми треплемо нерви своєму чоловікові, наприклад, або своїм друзям, коли ми, наприклад, ну, свідомо вбиваємо комах, давимо жучків. Так, це може статися випадково. Ми всі люди, ми наступаємо на комах, ми там комарика можемо прихлопнути ненароком, але дев'яносто відсотків нашого кармічного насіння – це наша мотивація. Якщо у нас не було мотивації вбити живу істоту, то це, ну, слабка карма. Тобто можете не паритись з цього з приводу. Але якщо ми це робимо усвідомлення, мучаємо жучків, кішок, от, мучають, чи собачок, діти такі жорстокі, які народжуються і вже мають цю карму таку негативну, вони мучають, мучають тварин, то це є порушенням цього принципу. Далі йдемо. Принцип номер два – це збереження майна інших, щедрість або нещедрість, крадійство, і коли ми не зберігаємо майно інших людей. Ну, наприклад, ви приїхали в готель і такі: я за це заплатив, я буду тут все валяти, чи сміття залишу, чи, ну, не ставлюсь з повагою та не зберігаю, наприклад, там ту ж воду, чи, не знаю, рушник, яким там витираю своє взуття, чи щось рву, чи там порвав наволочку якусь, чи ще щось. Оце мінус цього принципу. Ну і все, що ми беремо те, що нам не належить. Наприклад, там щось з офісу тягнемо, якусь ручку, чи якісь прилади, або не сплачуємо податки, або, наприклад, ми паркуємося на місці для людей з обмеженими можливостями, це не наше місце, але ми займаємо це місце. І багато-багато таких різновидів порушення цього принципу, який ви знайдете більш детально в цій книзі. Йдемо далі. Третій принцип, принцип, який називається сексуальна чистота або сексуальна нечистоплотність. І ми порушуємо цей принцип, коли фліртуємо з іншими людьми, які мають якісь зобов'язання перед третіми особами. Тобто ми знаємо, що, наприклад, чоловік жонатий, і ми дозволяємо собі щось фліртувати, кокетнічати, там, переписуватися. Ну, звісно, зрада або якесь залицяння до когось, коли ви одружені чи жонаті, це теж є порушенням цього принципу. І, до речі, в книзі прописані наслідки, які ми маємо, коли ми зберігаємо ці принципи, чим до нас це повертається, і які негативні також ми маємо наслідки, коли ми порушуємо ці принципи. Буду тримати інтригу, щоб ви купили цю книгу за посиланням під цим відео і мали можливість більш детально поглибитись в цю тему та програти будь-яку свою ціль у ігрі, яка входить до комплекту цієї книги. Йдемо далі. Принцип номер чотири. Правдивість або брехня. Ми порушимо цей принцип, коли ми перебільшимо якісь свої досягнення. Я такий суперкрутий, крутий, у мене десять тисяч дипломів, а насправді жодного. Або коли у нас щось питають, а ми брешемо. І навіть коли чоловік питає, а скільки коштують твої черевички? Ви такі, блін, сказати, що вони десять тисяч коштують чи шість? Скажу, що шість. І у цей <laughs> час, коли ви кажете, що шість, а не десять, як ви сплатили насправді, ви також порушите цей принцип, і це, до речі, повертається дуже негативними наслідками до нас. Ну, наприклад, коли нас обманюють інші люди, ми бачимо навколо багато брехні навколо себе. І, до речі, такий неявний кармічний наслідок, коли а, зірки та впливові фірми не хочуть з нами співпрацювати, коли ми брешемо. Отакий неявний, дуже цікавий кармічний наслідок, теж ці наслідки всі описані в цій книгі. Йдемо далі. Принцип номер п'ять. Розмови, що об'єднують, і розмови, які роз'єднують людей один з одним. Ну, наприклад, якщо ви зустрілися з подружкою на кавусю і такі починаєте пліткувати про вашу третю подругу чи про когось, засуджувати, клеїти якісь ярлики, то у цей час ви саджаєте кармічне насіння, і ваша свідомість записує те, що ви свою подругу, з якою ви пліткуєте, робите її далі від тієї людини, яку ви обговорюєте. Тобто ви їх роз'єднуєте. І це теж дуже погано впливає на нас, бо ми не можемо з'єднатися потім з дуже важливими людьми для нас, в бізнесі, наприклад, або з коханою людиною, або нас переслідують конфлікти, або хтось нас засуджує. Але ж карма росте. Ви пам'ятаєте з минулих роликів на Ютубі? Карма росте. Ми завжди отримуємо в десятки тисяч разів, ніж те, що ми посіяли. Шостий етичний принцип – це шаноблива мова, м'яка мова або брутальна мова. Це коли ми можемо сказати якесь грубе слівце, слівце, коли ми можемо щось погане сказати іншій людині, накричати, з гнівом відповісти. І тоді це повертається до нас тим, що, наприклад, коли ми пишемо ролик на YouTube, у нас починає дринчати дрель у сусідів. І теж такий неявний кармічний зв'язок, але груба мова, це, знаєте, коли людина її чує від нас, вона так стресує, вона чує вашу мову як якийсь дуже такий шум у себе в голові, як щось неприємне. І це створює потім у вашій реальності дуже багато неприємних звуків і шумних, до речі, сусідів. Йдемо далі. Принцип номер сім. Важливі розмови або порожні розмови. Посидіти в інстаграмчику так, три-чотири годинки, просто листаючи стрічечку, не обтяжуючи свій мозок нічим змістовним, це теж є порушення цього принципу. Або коли ми маємо такі балачки з подругами про політику, там, про спорт, про якусь фігню, яка не допоможе нам досягти якихось наших цілей. Тобто яка пуста, така порожнеча така через мову. Знаєте, щось болтаємо, болтаємо, воно не має ніякого змісту. І до нас це може повертатися тим, що ми не можемо знайти зміст у своєму житті, не можемо знайти своє призначення, ми відчуваємо себе пустими, що начебто ми не знаємо, для чого ми народилися. Що робити з цим? У цій книгі купляємо, купляємо, купляємо під цим відео. Йдемо далі. Принцип номер вісім. Заздрість або радість чужим успіхам. Ми порушуємо цей принцип, коли ми дивимось, що хтось заробив, ну, наприклад, мільйон гривень, а ми теж мріємо колись хоча б один мільйон гривень заробити. І ми замість того, щоб, наприклад, підтримувати цю людину, бажати їй ще більш мільйонів, ми починаємо заздрити, ми починаємо писати якісь гадосні коментарі. Тут ще доєднується принцип грубої мови, коли ми гадосні коментарі такі пишемо, знецінюємо цю людину, кажемо, та що вона таке робить? Фігню якусь продає, вона там недостойна цих грошей. І це в нас говорить заздрість, коли ми не можемо дійсно від щирого серця радіти, що якась людина отримала те, що хотіли ми. І взагалі, що якісь люди отримують те, що вони хотіли. І коли ми стаємо такими справжніми детективами, які полюють на те, щоб радіти за успіхи інших людей, і ми розвиваємо у собі цю здібність, у нас просто йде таке благословіння на нас, і дуже багато удачі є в наших справах, і ми завжди отримуємо те, що ми хочемо. Далі йдемо принцип номер дев'ять. Співчуття чужим стражданням, доброзичливість або зловтіха, недоброзичливість. Це коли у когось щось трапляється погане, якась трагедія, і ми такі ха-ха-ха-ха-ха-ха, так тобі і треба. Або проїжджаємо, бачимо якесь Д Т П і кажемо, правильно, ото не потрібно було ганяти на такій швидкості. Або ну, там, когось посадили в тюрму. Там, людина може бути в цьому винна, так, але якщо ми зловтішаємось або зловтішаємось, чи зловтішаємось, коли хтось помирає, це створює дуже негативну карму, коли ми потрапляємо у біду і нам ніхто не прийде на допомогу. І принцип номер десять – це головний, основний принцип, якого дуже важко дотримуватися, але якщо ви зрозумієте, як працює карма, то цей принцип і дотримання його буде зцілювати всі інші принципи. І цей принцип звучить таким чином: правильний світогляд або невігластво. Що таке правильний світогляд? Це коли ми розуміємо, як наша кожна думка, наше слово і наша дія повертається до нас за певними кармічними законами, створює всі переживання всіх людей, всі обставини, в яких ми вимушені відчувати якісь емоції та проживати. І коли ми е, тримаємо фокус уваги на цьому принципі, що все з мене, все з мене, я все створив, я все створив, я все створив, тоді е, цей принцип, він нас тримає, щоб ми дотримувались всіх інших принципів.
Я сподіваюся, що вам було цікаво послухати це відео. Я сподіваюся, що кожен, хто послухає, придбає цю неймовірну книгу-гру і поглибите ви свої знання з етичних принципів. І я хочу, щоб кожен з вас почав їх дотримуватися і щоб кожен з вас був щасливий. Будь ласка, ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось. Напишіть коментарі, що цінного берете з цього відео. І до нових зустрічей на YouTube каналі.